Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Торгував зброєю. Ес Бе У та Нацполіція затримали ще одного ділка, який намагався налагодити нелегальний продаж трофейної зброї. Сказ – це небезпечно. В Умані розпочато позапланову імунізацію домашніх тварин у зв'язку з виявленим випадком цієї хвороби. Українське мистецтво. Заклади культури області розширюють міжнародну співпрацю під час війни. Цієї ночі на Черкащині працювали сили Пе Пе О. Як повідомив начальник ОВА Ігор Табурець, у межах нашої території знищено шість ворожих Бе Пе Ел А. Травмованих немає. Звернень щодо пошкодження майна наразі теж. За інформацією повітряних сил Зе Се У, у ніч на двадцять восьме березня противник атакував сто шістдесят трьома ударними Бе Пе Ел А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Підтверджено збиття вісімдесяти дев'яти з них. п'ятдесят один ворожий безпілотник-імітатор локаційно втрачений, без негативних наслідків. Служба безпеки та Національна поліція затримали ще одного ділка, який намагався налагодити нелегальний продаж трофейного озброєння у Черкаській області.
Як встановило розслідування, зброю та боєприпаси вивозили з фронтових районів України.
За матеріалами справи затриманим виявився п'ятдесятип'ятирічний місцевий мешканець, який вже мав судимість за поширення російської пропаганди, а згодом вирішив задіяти кримінальні зв'язки для торгівлі зброєю. Зловмисник обладнав схрон на території орендованого гаражу. Туди він приховано звозив трофейні засоби ураження. В подальшому фігурант планував налагодити продаж зброї у різних регіонах України.
Правоохоронці затримали зловмисника на гарячому, на спробі нелегального збуту засобів ураження. Під час обшуку вилучено сім автоматів А К сімдесят чотири, вісім реактивних протитанкових гранат Р П Г двадцять два, понад сто набоїв калібру п'ять сорок п'ять міліметрів, десять гранат Ф один та Ер Ге О, кошти за нелегальний продаж зброї.
Вилучену зброю та боєприпаси буде направлено до підрозділів Збройних сил України після проведених експертиз. За матеріалами Служби безпеки України затриманому повідомлено про підозру за частиною один статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами.
Фігурант перебуває під вартою, йому загрожує до семи років ув'язнення. Комплексні заходи проводили співробітники Ес Бе У Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництва Черкаської окружної прокуратури.
На Черкащині воїни батальйону спецоперацій «Еней» бригади Нацполіції «Лють» отримали державні нагороди.
Відзнаку президента за оборону України вручено поліцейським, які брали участь у боях на найгарячіших ділянках фронту, повідомляє поліція Черкаської області. Також бійці хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, хто загинув, обороняючи Україну. Після цього у каплиці на території головного управління запалили свічку як символ пам'яті про тих, хто віддав життя за нашу державу. В Умані розпочато позапланову імунізацію домашніх тварин у зв'язку з виявленим випадком сказу. Виїзні бригади працюють згідно зі встановленим графіком, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук Уманська міська рада.
Все, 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 дуже гарний молодець.
Сказ у собаки фахівці підтвердили двадцять другого березня. З двадцять третього на вулицях Осташівська, Фортечна, Шолома Алейхема, Набережна, провулок Богуна та районі Зарембова Гребля діють карантинні обмеження. Відтак людей закликають вакцинувати своїх тварин від цього захворювання.
Ми щеплюємо від сказу.
Десь бігає тут.
Я зрозуміла, але ж все одно треба щепитися. Ви розумієте, загрозлива зона, сказ – це страшна хвороба.
В зв'язку з тим, що стався спалах сказу в місті Умань по вулиці Осташівська, двадцять шостого березня було прийнято рішення провести внепланову імунізацію домашніх тварин.
Ви його раніше щеплювали, ні? Він у вас не був щеплений. Так, я його буду колоти внутрімишечно. Тримайте, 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 тримайте.
Кузя, Кузя, Кузя.
Все, Кузя, все, Кузя.
Спеціалісти наголошують, щеплювати домашніх улюбленців потрібно регулярно.
Треба щеплювати раз у рік тварину. Хоча б від сказу, будь біг, лис, слина впала, собачка ваша прийшла, понюхала своїм носиком.
Ага. Угу, угу, угу.
І розумієте, а ви потім своїм носиком до тої собачки. І так зараження проходить. Ви повинні берегти своє здоров'я.
Угу.
Імунізацію проводимо вакциною від сказу Рабістар. Рабістар – безкоштовна вакцина. Єдине, що на руки вакцини не видаємо, це якщо ви хочете вакцинуватися, необхідно привезти домашнього улюбленця по адресі Туристів двадцять один Б, о, і там е, вакцинувати.
Олександр Іщенко принагідно звернувся до колег із приватних ветклінік.
Вони можуть в достатній кількості виписати вакцину Рабістар особисто в нас в районній державній ветеринарній лікарні і безкоштовно вакцинувати від сказу домашніх улюбленців по місті Умань.
На серйозності ситуації наголошує і Лариса Качанова, яка очолює Уманське районне управління Держпродспоживслужби у Черкаській області.
В Уманському районі протягом поточного року зареєстровано дев'ять випадків сказу тварин. І ось зараз, протягом останніх двох років, коли не реєструвались випадки сказу в місто Умань, вже сьогодні зареєстрований такий випадок. Загалом було затверджено комплексний план заходів локалізації та ліквідації даного випадку захворювання та накладені карантинні обмеження.
Неблагополучним пунктом визначена вся територія повністю міста Умань з лісовими та мисливськими угіддями і лісопарковою зоною. В загрозливій зоні знаходяться два села – Городецьке та село Паківець. І зразу ж є прохання. У разі, якщо ви помітите появу диких тварин, лисиці чи лиса на території міста Умань, а тим більше, якщо ви визначите, що це ореол їхнього існування саме там, обов'язково телефонуйте в районну державну лікарню ветеринарної медицини. Телефон три двадцять три дев'яносто.
Спільні культурні проєкти та міжнародна презентація України активно розвиваються. Митці області реалізують історико-культурні ініціативи та співпрацюють із закордонними партнерами. Про це під час брифінгу повідомив начальник обласного управління культури та охорони культурної спадщини Олександр Шабатін. Під час війни важливо розвивати культуру в регіоні та виходити на міжнародний рівень. Історико-культурні проєкти, які наші митці реалізують за кордоном, є вагомою частиною культурної дипломатії, зазначив посадовець.
Міжнародний виставковий проект ай ем ю а, де експонувалася, ну, фактично унікальний музейний предмет із фондів заповідника, який став і символом цього проекту, і який е, фактично обличчям проекту був, відкривав цю виставку. Е, відбулася вона у Нью-Йорку, США, і оце обличчя, наша, наш експонат, він е, транслювався на е, всіх великих е, екранах е, міста Нью-Йорк.
Зі слів Олександра Шабатіна, наразі триває робота над кількома спільними проєктами з Чехією, Литвою та Польщею. Завдяки співпраці з міжнародною волонтерською спільнотою Черкаська обласна бібліотека отримала обладнання для оцифровування фондів, зокрема рідкісні видання. Також за кордоном організовують виставки дитячих малюнків на тему війни в Україні. Зараз експозицію розгорнули у Флориді.
Ми не маємо права е, дати е, можливість забути те, що зараз відбувається в Україні, ті страшні наслідки для українського народу, е, України загалом і для української культури. І от саме е, шляхом е, отаких от взаємодій, представлення України ми маємо можливість і зобов'язані е, представляти Україну.
Черкаська обласна філармонія посідає важливе місце в міжнародній дипломатії. Її колективи неодноразово брали участь не тільки в культурних заходах, а й у подіях за участю і представників державної влади та органів місцевого самоврядування з різних країн, додає Юрій Федоряка.
Що стосується саме періоду сьогодення, цих дуже важких часів, які проживає наша держава, мистецтво також проживає важкі часи, і сьогодні місія митців, як ніколи, Показати всьому світу, що Україна має свою історію, свої традиції, свої надбання, свою культуру.
Зі слів Юрія Федоряки, траплялися випадки, коли іноземці не могли відрізнити українську культуру від російської. Їхнім завданням на той час було продемонструвати, що українське та російське мистецтво абсолютно різні.
Працюємо, наближаємо перемогу, налагоджуємо мистецькі мости, культурну дипломатію, тому що це надважливе завдання сьогодні для митців. Сьогодні наші військові на передовій здобувають перемогу, а ми своїм словом, своїм мистецтвом, своїми талантами, наші митці цю перемогу кують на концертних майданчиках.
Протягом доби двадцять сьомого березня рятувальники Черкащини ліквідували двадцять одну пожежу на відкритих територіях. На жаль, люди свідомо нехтують правилами безпеки та, незважаючи на численні застереження, продовжують провокувати пожежі, зазначає прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес України в області. У Черкаському районі вогонь знищив три гектари, а в селі Дмитрівка на Золотоніщині два гектари сухостою. Все через необережне поводження з вогнем. Крім цього, рятувальники та місцеві пожежні команди ліквідували загорання і в інших районах. На Черкащині березень став найтеплішим місяцем весни в сторічній історії метеорологічних спостережень. Це призвело до інтенсивного пробудження природи, ранніх термінів сівби та високої горимості в екосистемах області. Проте питання дефіциту опадів залишається невирішеним. Наразі зареєстровано всього десять-тринадцять міліметрів опадів, що становить двадцять-тридцять відсотків кліматичної норми для цього місяця, повідомляє Черкаський гідрометцентр. двадцять дев'ятого березня регіон ще перебуватиме під впливом антициклону зі сходу та середземноморської системи циклонів, що спричинить посилення вітру, збільшення хмарності та підвищення температури вночі чотири-шість градусів тепла, вдень шістнадцять-вісімнадцять. Суттєвих опадів не очікується. тридцятого-тридцять першого березня атмосферні фронти з південного заходу дестабілізують погоду, ймовірно, принесуть невеликі та помірні дощі на фоні помірних температур, вночі три-вісім градусів тепла, вдень десять-п'ятнадцять. За поточною синоптичною ситуацією, ймовірність заморозків на Черкащині зберігається до середини квітня. Нагадаємо, що у ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте березня о третій годині ранку в Україні відбудеться перехід на літній час. Годинники буде переведено на годину вперед. Ця зміна дозволить людям працювати довше при меншому використанні штучного освітлення. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA T R K, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте у майбутнє. Все буде Україна!